Засвідчити тими милостями і славою Божою, яку Бог являє, як Марта розповідала за солдатів, ви знаєте, це, можливо, видиме те, що вони роблять для солдатів, а скільки невидимо, скільки церква Ісуса Христа молимося ми за солдатів, скільки їздимо до них, скільки допомагаємо, вони все це відчувають, вони все це бачать. І навіть коли, ви знаєте, я минулий раз розповідав, ти їдеш, тебе пропускають, можливо, ніхто навіть не запитується, куди ви їдете, ніхто не зупиняє. Так це, можливо, тільки 2-4% того, що ми їдемо. А скільки людей за нас моляться? Скільки людей Дух Святий піднімає, вони чують цей голос, стають на коліна, схиляють свої коліна вночі, не радячись з плоттю своєю. Можливо, солодкий сон якраз в розгарі солодкого сну, але є люди, які несуть молитовну стражу. І ми це відчуваємо, ми це бачимо, і ця поїздка теж Бог нас благословив. Ми мали можливість зробити багато праці, яку, я вірю, Бог, Він просто наскільки дає і фізичних сил. Я дивуюся, коли ти в 7 ранку, можливо, встав, поснідав, і хлопці, та я навіть не назву це з цього разу не хлопці їх їздили, а люди, які годяться мені в батьків, пастор церкви з Цера, двоє діаконів його, помічники і так далі. І ти дивишся, таке братерство, знаєте, я як сини їм годжуся. Хоча я являвся шофером, возив, знаючи дорогу і так далі, але коли ми приїхали туди, цей пастор, він їдучи і каже: слухай, Паша, серед нас є один брат, ну, можливо, ми ще його братом навіть не назвемо. Каже, він тільки почав ходити в церкву, він пройшов реабілітаційний центр, він з мамою почав ходити до церкви. І ми одного вечора мали хороший час, приїхали ще з Рівна брати з Рафалівки, з Жолуцька, служителі, пастори, діакони. І ми мали такий вечір, 4 буса приїхало людей, і там в нас було, навіть не назву, що це спілкування, прям зібрання. Ми спілкувалися, ділилися славою Божою. І після цього всього ми вже розійшлися по кімнатах, але ще браття кажуть, давайте ще раз станемо, помолимося. Коли ми стали молитися, і ось до цього хлопця іде слово через Дух Святий, і Бог говорить до нього, до його серця, всі його моменти в житті і так далі. І коли цей хлопець став з колін, він такий в роздумах, в задумах ходив, довго думав, а потім на другий день до мене підходять менші брати-підсобники і кажуть, треба, щоб ти з цим хлопцем поговорив. Або ти, або служитель, каже, тому що, каже, він щойно з нами спілкувався. І каже, звідки цей Паша? Каже, він або в Фейсбуці про мене все прочитав, або йому хтось всю інформацію про мене розказав. Но не може бути такого. Але, каже, я в Фейсбуці такого не писав.
Як він оце все розповідав. І ви знаєте, коли ми з ним сіли, з пастором цим з ЦРА, почали спілкуватися, почали йому об'ясняти, що це таке, що це Бог до нього говорив, на його очах з'явилися сльози. Але ми сказали, що Бог до тебе промовив, що з чистим він поступає чисто, а з лукавим по лукавству його. І якщо ти будеш слідувати за Христом, якщо ти будеш просити в нього допомоги, Він дасть тобі сили. Він дасть тобі сили перемозі над гріхом, слідування за ним, тому що подують вітра, подують бурі. І знаєте, дорогі брати і сестри, дорога Церква Христова, я би хотів би, щоб ми молилися завжди. Ми дякуємо Богові, що ви і так молитеся за нас, але ще з більшою ревністю. Як Марта розказувала за солдатів, коли я їхав цей раз назад, ми поверталися вже додому, приїхавши там, теж мав деяке спілкування з солдатами, зустрічі, тому що деякі допомогу передали із Нововолинська для солдат, печиво і деякі речі. Я їм передавав це, і кожний раз я старався засвідкувати їм, сказати за славу Богу, за те, щоб вони зверталися в трудний момент, і не тільки в трудний. І один командир, ви знаєте, передали таку передачу, я не буду розповідати, що в ній передали. Я не знаю, хто це передав. Дивно мені, що така передача попала від нашої церкви. Я взяв цю передачу і думаю, занесу для солдат. Віддам її вже солдатам. Хто її передав, я навіть і не знаю. Я взяв в руки і несу, цей солдат відкрив і каже, так ви ж проповідуєте, що цих речей робити не можна, а в цій передачі ці речі. І ви знаєте, мене голос Духа Святого так докорив. Думаю, справді, ми розказуємо, щоб вони вели такий спосіб життя. Ну, хтось передав, я не знаю навіть хто. В моєму розумінні треба було це взагалі спалити і навіть їм не передавати, і не показувати. Але хтось їх передав. І коли цей солдат до мене сказав, я став і слухаю, він каже, я командир, каже, я то їм передам, каже, солдатам, але, каже, будучи, каже, коли ви навіть приїжджаєте, проповідуєте, і каже, ми жили тут в цій церкві, і каже, я для себе взяв одну особливу річ – молитва і Слово Боже. Я дивлюся, можливо, би цей командир, він би до початку війни навіть би не говорив би зі мною про молитву і про Слово Боже. А тут він мене докорив і каже, ми навчаємо солдатів, щоб вони молилися, щоб вони читали Божого Слова. І я зрозумів, як Бог говорить до цих людей, як Бог з ними працює. І, можливо, хтось, сидячи або слухаючи мою промову, або багато хто і думає, що ми їздимо, підтримуємо дух війни. В Біблії ми читаємо Боже Слово, каже, невже відречешся взятих?
На вбивство. В русскому перекладі «неужели отречешься взятих на убієння, спасай». Коли ми приїжджаємо, ми дивимося, ці сотні солдат стоять, і як Марта казала, вони всі приречені. І ти розумієш, можливо, хтось сьогодні, а можливо, хтось завтра, а можливо, хтось післязавтра. Не буде їх в живих. Але слово про Христа, яке сіється в їхнє серце, ми сіємо. Церква Христова молиться, а Бог зращує. І ніхто не знає росту. Ніхто не знає, як воно відбувається. Можливо, в останній момент, вже коли перед останнім подихом, як цей розбійник на хресті, вони скажуть: Господи, прости, Господи, помилуй. І останнє свідчення, ми поверталися, і брати, які приїхали з Рівенщини, кажуть: давай ти вже будеш першим, тебе багато солдат знає, ви з ними спілкуєтесь, а ми так за тобою. Ну ось ми виїхали, 4 буса, 2 буса трошки позосталися взаді, і їдемо до Києва, десь година 11:30, ми на блокпості Біла Церква, проїжджаємо, солдати нас зупиняють, я їм сразу відкриваю вікно, даю деяку передачу, яку я в церкві взяв, снікерси, там печиво деякі мали, кажу: солдати, візьміть, це для вас, Ісус вас любить, всім мирного неба. Він каже: куди ви так спішите? Вас в Києві не пропустять. Я кажу: ну ви ж пропускали до цього моменту, і цей раз пропустять. Ми скажемо добре слово для солдат, якщо треба, і помолимося, і далі поїдемо. Він каже: ти таку віру маєш? Кажу: ну да, то ж не один раз вже проїжджали, і цей раз проїдемо. І ми заїжджаємо вже в Київ, перший блокпост, відкрили мирно, солдати нас кажуть, куди хлопці, звідки, що до чого. Я кажу, ми от були на Баштанці в праці, відновлювали волонтерський центр, церкву, сказали їм слово. Він каже, проїжджайте. Кажу, там ззаді 3 буса за нами, це наші буси. І так ми ось весь Київ проїжджаємо і вже в Бородянці заїжджаємо на блокпост, там перед блокпостом є заправка. І ми так з нашими браттями, які в нашому бусі, рішили заїхати вже кави попити, з'їсти щось, і вже хто буде відпочивати, то відпочивати, я буду їхати далі. А ці браття рівенські кажуть, слухай, каже, то ми вже поїхали, вже ж і так всі блокпости проїхали, і, каже, ми проїдемо вже й самі. І вони проїхали, не пройшло й пару хвилин, вертаються назад знов. Дивлюсь, заїжджають на заправку. Каже, не пропустив нас. Сказав, вертайтеся, у вас нема ніяких документів, нічого нема. Церква Христова, не подумайте, що щось такого. Я кажу, браття, не переживайте, кажу, проїдемо. Я збираю всіх свою команду, кажу, давайте, все, попили каву, поїхали, сідаємо. Ми приїжджаємо на блокпост, я виключаю світло, включаю аварійку, вже готую документи і так далі. Дивлюсь, ніхто не виходить. Ми далі поїхали.
Ніхто не вийшов, ми проїжджаємо, вже заїхали на заправку, два буса, яких відстали від нас, їхали взаді. Проїхали до того самого блокпоста і кажуть, вже заїжджати на той блокпост, виходить їм старший чоловік і каже, не пропущу, розвертайтеся на заправку і ночуйте. А він каже, то ж наших два буса там спереду поїхали. А він каже, знаєте, як поїхали? Вони перший раз, каже, один бус хотів проїхати, не зміг, вернувся. А другий раз, каже, я пішов дрова підкладати, каже, а вони, каже, виїхали і поїхали. І я, каже, не встиг вийти до них. А так би, каже, я їх би точно не пропустив. Браті і сестри, ми знаємо, чия то робота. Навіть і в таких моментах Бог нас веде, охороняє, оберігає і своїх дітей, своїх вірних рабів Він проводить, являється слава Божа. І не нам, але імені Божому вся слава, честь. Я зачитаю один текст із Слова Божого, який би хотів би залишити, і ми помолимося. Книга пророка Єремії, 29 розділ, 11 вірш, навіть з 10-го. Бо так промовляє Господь, по сповненні 70 літ Вавилону я до вас завітаю і спроваджу своє добре слово про вас, щоби вернути вас до цього місця. Я думаю, що багато хто із нас знає цей текст на пам'ять. Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоби дати вам будучність та надію. І ви кликатимете до мене, і підете, і будете молитися мені, а я буду прислуховуватися до вас. І будете шукати мене, і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем. І я дамся вам знайти себе, говорить Господь, і верну вас, і зберу вас зо всіх народів та зо всіх місць, куди я вигнав був вас. Говорить Господь, верну вас до того місця, звідки я вас був вигнав. Якщо ви кажете, Господь поставив нам пророків і в Вавилоні. Так говорить Господь до царя, що сидить у Давидовому троні, та до всього народу, що сидить у цьому місті, до ваших братів, що не вийшли з вами на вигнання. До цього місця. Друзі, ось такий текст із Слова Божого. І ще один текст післання апостола Павла до римлян. 28 розділ, 25 текст. А коли сподіваємося, чого не бачимо, то очікуємо того з терпеливістю. Так само ж і Дух допомагає нам у наших немочах, бо ми не знаємо, про що має молитися, як належить. Але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. А той Дух, хто досліджує серця, знає, яка думка Духа.
Бо з волі Божої заступається за святих. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Бо кого Він передбачив, тих і призначив, що були подібні до образу Сина Його, щоб Він був перворідний поміж багатьма браттями. А кого Він призначив, тих і покликав, а кого покликав, тих і виправдав, а кого виправдав, тих і прославив. Що скажем на це? Коли за нас Бог, то хто проти нас? Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам і з ним і всього? Хто оскаржувати буде Божих вибранців? Бог той, що виправдовує. Ось такі тексти Слова Божого я зачитав. Дорогі друзі, ви знаєте, ми мали там час роздумувати з братами над цими текстами. І Бог говорив найперше до мого серця. Через ці тексти, я вірю, сьогодні Бог хоче до кожного з нас говорити. Досить часто, коли апостол Павел до римлян, він пише, каже, ви не знаєте, про що ви молитеся. Ви не знаєте, про що Дух Святий в вашому нутрі, він ходатайствує. І ви знаєте, молитва, ми розуміємо, це зброя, яка є невидима, ми не бачимо. Дух Святий, який живе в наших серцях, каже, я не залишу вас сиротами, я пішлю в ваші серця Духа Святого, який буде ходатайствувати, який буде заступатися за нас перед Отцем Небесним. Друзі, і те, що ми є зараз на цьому місці, це ходатайство Духа Святого. Ніхто із нас не може з певністю сказати, а я піду, а я завтра буду робити те і друге. Я сьогодні це зробив, бо то я такий. Ні, Дух Святий, Він, бачачи наше життя, Він наперед ходатайствує. Він знає, що чекає нас завтра, що чекає нас післязавтра, яка трудність, яке випробування. І ви знаєте, я минулого разу, як проповідував над історією із-за Даниїла, я коли прийшов додому і далі почав вникати в цей текст, я думаю, Господи, відкрий мені далі, що ти хочеш сказати до мого життя. І коли ми читаємо, Єремія пише, каже, я маю наміри. Наміри не на зло, но на благо, щоб дати будучність і надію. Друзі, яка надія в Даниїла, коли він в левичому рві? Була надія в Даниїла, коли він 3 рази вікна відкривав свої до Єрусалиму, і він молився, ось тоді надія може бути.
Він відкриває до Єрусалиму вікна, 3 рази в день він молиться. І можна сказати, оце є надія. Живий, прославляє Бога. Но коли в лев'ячому рві, яка ж тоді надія? Ви знаєте, я собі неодноразово задумався, Господи, чому ти допустив? Він вірний тобі. Він молиться до тебе 3 рази в день. Я не знаю, хто з нас так вірно молиться до Бога, як Даниїл. 3 рази він відкриває вікна. Боже, тут указ укладають. Може, указ розруш. Хай зруйнується цей указ. Даниїл далі молиться. Боже, невже ти не заступишся за Даниїла? Ні, навіщо через цей лев'ячий рів? І він попадає в цей лев'ячий рів. Господи, а які ж тут думки твої на благо? Каже, я маю наміри на благо, але не на зло, щоб дати будучність і надію. І ви знаєте, тільки тоді я зрозумів, Даниїлові потрібно було попасти в лев'ячу яму, щоб весь ізраїльський народ, цар і всі, хто побачив це все, вони зрозуміли, що у Даниїла є живий і вірний Бог. Сьогодні Бог, Він має наміри і думки про тебе. Сьогодні Бог через Дух Святий Він ходатайствує за твоє і моє життя. І, можливо, сьогодні для нас багато подій в нашому житті, вони не є зрозумілими. І ми задаємо запитання: Господи, чому приходить одне? Чому приходить друге? Чому прийшла війна в нашу країну? Чому скільки гине людей? Задається одне і за другим запитання. Господи, невже ж це думки на благо? Невже ж це твої думки на добро? Дух Святий в нашому нутрі Він ходатайствує за нас, як за церкву Ісуса Христа. Хто, як не ми, в цей час піднімемо знамено любові? Одного разу приходять до Ісаака і кажуть, ми побачили, що з тобою є Бог. Одного разу приходять люди до одного царя і сказали, ми підемо за тобою, тому що ми бачимо, що з тобою є Бог. Дорога церква Ісуса Христа, чи бачать сьогодні люди в нас Божу любов? Чи сьогодні мої уста, вони звіщають про Божу любов? Я сьогодні сповнений Духа Святого, чи я сьогодні сповнений якоїсь недовіри до Бога? Чи я сьогодні сповнений, можливо, як ізраїльський народ в пустині, вони роптали, вони не довіряли Богу, вони казали, Господи, за що це прийшло в наше життя? Лучше би ми їли там манну. І, можливо, сьогодні ми, сидячи в домі молитви, ми згадуємо, оце було прекрасне життя до війни.
А можливо, при тому президенту було прекрасне життя. Але Божі думки і Божі наміри про наше життя, наміри не на зло, а на благо, щоб дати будучність і надію. І сьогодні Дух Святий, Він заступається за тебе і за мене. Він хоче сьогодні те, що для тебе незрозумілим, те, що для мене сьогодні, можливо, незрозумілим. Ми їдемо, ми свідкуємо про Божу славу. Але в цій славі Церква Ісуса Христа задіяні і ви. Сьогодні, можливо, ці тільки видимі речі, а скільки людей сьогодні моляться, щоб над дітьми Ісуса Христа було підняте знамено Ісуса. Сьогодні, щоб печатка, яка ми читаємо в Божому Слові, каже, пізнав Господь свій, і тверда основа своя стоїть, каже, оця печатка. Люди, які оточують нас, вони побачили, це справді є діти Божі. Дорога церква Ісуса Христа, я би хотів би, щоб ми сьогодні прославили нашого Бога. Щоб навіть такий непростий і нелегкий час, коли йде війна в нашій країні, коли гинуть люди, Дух Святий, Він скеровував нашим життям. Дух Святий, Він керував нашим єством. Дух Святий, Він керував нашими устами. Ми не знаємо, про що говорити інколи до цих людей, до військових, до цивільних людей, мирних людей. Не знаєш інколи, що говорити. Але хто, як не Дух Святий, бачить їхні сердечні рани? Хто, як не Дух Святий, може відкрити наші уста і говорити до цих солдатів? Можливо, ми думаємо в своєму розумі, а що ж їм казати, коли вони зброю взяли, вони пішли воювати. Але Божа любов і Божа рука протягнута до них. І Він має наміри теж на їхнє життя. Він хоче їх спасти, тому що і його кров лилася так само, як і за нас, і за них. І Божі наміри, Божа любов сьогодні до кожного українця, до воєнного чи до дитини Ісуса Христа. Він має наміри на їхнє життя. Він бажає їх спасти. А ми, як діти Ісуса Христа, сьогодні почути повинні цей голос і сказати: Господи, ось я. Чи я диякон, чи, можливо, я простий рядовий, чи я пастор. Я піду, я скажу тим загублим овечкам, що ти їх любиш. І нехай Дух Святий, Він сьогодні вкаже в кожному серці, що я повинен робити, яке я місце повинен в церкві займати. Ви знаєте, друзі, моє серце радіє, дивлячись, як Бог звершує свою працю. Я не тільки можу сказати, я чув це від бабушки моєї, я чув це, можливо, від мами моєї, від тата мого, але я сьогодні можу сказати, мої очі бачать славу Божу. Мої уста сьогодні сповідують славу Божу, яку я бачу.
Ні, не від бабушки я це перейняв, не від мами я це перейняв. Сьогодні я і мої очі, вони бачать Божу славу. Дорогі друзі, як би хотілося, щоб церква Ісуса Христа в цей час вона бачила славу Божу. Це Бог має свої плани. Він використовує своїх дітей. Він великою потужною силою наділяє своїх дітей для того, щоб в цей час ти і я міг побачити Божу славу. А якщо ти не бачиш Божу славу, сьогодні задається велике запитання: Господи, що потрібно поміняти в житті? Як потрібно бігти за тобою? Апостол Павло каже, я не просто так біжу. Я біжу, щоб одержати нагороду. Я не просто так б'юсь. Я б'юся так, щоб одержати нагороду. І нехай сьогодні кожен із нас, він зрозуміє моє покликання. Бог має наміри на моє життя. Він Духом Святим допомагає мені в житті. Він заступається за мене. І це, що я стою перед вами, це ваші молитви, дорогі друзі. Тому що багато волонтерів, багато людей, які їдуть туди допомагати. І ми цей раз теж мали розмову. З одної церкви брат загинув, з другої, там десь на міну наїхали, розірвались. А я стою по молитвах церкви і народа Божого. Я можу свідкувати про велику Божу славу і велич, яку Він являє і в наш час. Хотілося б разом із вами помолитися, подякувати Богу за цю славу, яку Він являє в наш час. Він живий, йому належить ця слава. Тому, вставши на наші ноги, ми подякуємо Богові. Амінь. Галілуя. Галілуя.